Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні дуже важливий день. Вибачте, будь ласка, за те, що діви, звертаюсь до вас особливо, бо ваш гороскоп буде прямо зараз. Вибачайте, що так довго не виходив на зв'язок. Хворів, зараз я вже відчуваю себе дуже добре і готовий далі ділитися з вами дуже позитивною інформацією. І обов'язково дивіться до кінця а, це відео, тому що вас в кінці чекає сюрприз. Але за цю інформацію ви, як завжди, маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, діви, починаємо з вашого загального гороскопу. Як завжди, ми першу карту, карта сигніфікатор, яка буде символізувати взагалі ваш місяць. Лютий місяць двадцять четвертого року для дів буде дуже цікавим. Я впевнений в будь-якому випадку, що ж він нам принесе. Давайте подивимося, давайте подивимося. Так. Отже, перша карта сигніфікатор у нас шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів символізує дуже такий, знаєте, начебто це не старші аркани, але дуже багато символістики саме в цій карті. Шестірка пентаклів — це символізує всесвіт, який може вам е, дуже несподівано дати дуже багато фінансових якихось вливань. Тобто ми можемо сказати як фінансові вливання, так і фізичні якісь аспекти. Тобто це в першу чергу гроші, секс, якісь знайомства. Але зрозумійте, Всесвіт зараз дуже настирно і прискіпливо до вас відноситься, тому що ви трошечки розгубилися. До речі, це також може символізувати енергетичний вплив, а, а точніше влив в вашу енергію трошечки сили. Тому що я бачу, що у всіх дів зараз дуже впала енергетичний, впав енергетичний фон, і вам зараз край важко взагалі рухатися по своєму життю. Тому хочеться мені зазначити, що вас чекає дуже гарні перспективні зміни, і вони сто відсотків з вами відбудуться, але вам не вистачає сил ні фінансових, ні фізичних, ні емоційних. Тому цей місяць буде нести дуже гарну вібраційну силу для вас. В цьому місяці можна робити абсолютно все, що завгодно. Ви можете реалізовуватись, ви можете ем, знайомитись з новими людьми, ем, але дуже-дуже обережно, тому що все, що нове прийде в цьому місяці, е, може яким чином вплинути на ваше майбутнє. Тому, якщо ви не готові, наприклад, на стосунки, чи ви не готові змінювати поки що роботу, не робіть цього, тому що е, це дуже може потім негативно вплинути, ви будете жалкувати, коротше кажучи, будьте обережні.
Далі робимо розклад. У нас розклад на е, загальний гороскоп. Зараз подивимося, що вас там чекає. Ну, в принципі, як я і ну, думав, так воно і вийшло. Ем, по цій першій карті шестірки пентаклів можна було, в принципі, розказати все і не виклад-, не викладати тут. Буде е, ситуація важка по фінансам, е, і будьте дуже обережні в цьому місяці, знову повторюся, з приводу знайомств, особливо знайомств, особливо також е, як, якісь незрозумілі роботі, якісь речі, які е, будуть дуже глобально в вашому житті змінюватися. Тобто в цьому місяці глобального чогось, якісь глобальні зміни робити чи щось у такому форматі, я вам дуже не рекомендую. Тому будьте дуже обережні, будьте дуже уважні, і я впевнений, у вас все вийде. Але обережність найголовніше. Ні в якому випадку не підписуйте якісь такі, знаєте, незрозумілі контракти, не купляйте якісь незрозумілі, у незрозумілих людей квартири, машини і тому подібне. З рук взагалі нічого не можна купляти, починаючи від шкарпеток на базарі десь, закінчуючи серйозними якимись покупками. Тому будьте дуже обережні в цьому плані. Далі ми бачимо, що ну, насправді дуже багато артефактів перед вами, бо карта мага випадає в вашому розкладі, говорить про те, що у вас буде дуже багато ресурсів, які, знову ж таки, дасть вам Всесвіт. Пам'ятайте про це. А в цілому я можу сказати, що місяць буде доволі такий, знаєте, серйозний, тому що вирішиться дуже багато проблем. Тобто цей місяць на вирішення проблем. Не треба встрявати, тож я ж кажу, не треба встрявати в нові, вирішіть поки що старі. Тому це ідеальний місяць для того, щоб вирішувати подібні речі. Не забувайте, будь ласка, працювати зі своєю енергією не тільки з тим станом, який у вас є, але й на майбутнє. Медитуйте, читайте якісь афірмації, мантри, намагайтеся почиститися від всього негативу, який вас оточує, намагайтеся сприйняти цей світ зовсім інакшим, під інакшим кутом і не впускайте в цьому місяці в своє життя посторонніх зайвих людей, які ем, можуть дуже погано вплинути і дуже змінити ваш взагалі енергетичний стан, тому будьте дуже обережні. Кохання і сім'я. Що чекає вас в цій сфері? Давайте дивитися просто зараз.
Ну, дивіться, якщо мали проблеми з стосунками, одразу вам кажу, що ви ці проблеми вирішите сто відсотків. Тут справа у тому, що тут е, такі два табори будуть. Одні е, будуть, е, все ж таки поставлять крапку е, в стосунках, а інші, навпаки, підуть один одному назустріч. Тобто не буде такого, знаєте, незрозумілого чогось, буде чітко для ваших стосунків. Якщо ви мали стосунки і ви розійшлися, наприклад, в минулому році чи в січні, в цьому році, в цьому, вибачте, місяці можна вирішити це питання. Тобто ви можете спокійно взяти, зателефонувати людині, вибачитись або просто зустрітися, поговорити і прояснити для себе абсолютно все. Я вам даю гарантію, що вам стане набагато легше, ви будете себе відчувати абсолютно інакше, і це, це не примирення, це, напевно, більше схоже на те, що вам потрібно самому чи самій відпустити. Це дуже гарна практика, взагалі практика відпускання оцього всього, оцих всіх стосунків і всього. І, знаєте, є дуже багато психологічних і езотеричних практик, і один з них – це, звичайно, просто елементарно поговорити. Це дуже гарна практика, вона дуже проста, і вона начебто з одного боку, ну, що поговорити. Але повірте мені, коли ви знаходились в стосунках, і коли ви виходите за межі розуміння один одного, ви, вам дуже важко говорити. Коли ви вже розійшлися і ви трохи енергетично, ну, охололи, можна так сказати, так? То набагато простіше розмовляти і казати чесно і відкрито. І тоді, коли ви поговорите, вам стане набагато краще. Тому саме оця ситуація випадає в стосунках. Тому якщо ви, знову-таки, давайте підсумуємо, якщо ви маєте стосунки і ви хотіли б їх якось енергетично підняти, тобто вийти зі, з такої зони сварок, то це дуже гарний місяць для того, щоб це зробити і попрацювати над цим. Якщо ви мали стосунки, якщо ви не мали стосунки, маєте стосунки точніше, але, на жаль, ви відчуваєте, що ну, все, більше ви не можете, то цей місяць вам дасть сили, дасть енергію для того, щоб зробити крок вперед і щоб змінити ваше життя на краще. Ну, якщо ви одні і у вас нема стосунків взагалі, То було б непогано подумати, чому у вас нема зараз стосунків. Є велика ймовірність того, що чому у вас нема стосунків, тому що ви досі не можете відпустити ту людину, яка раніше була з вами. І ви морально якось намагаєтесь це зробити, але нічого не робите. Тому я рекомендую зателефонувати тій людині, просто зустрітися як друзі і поговорити, і все прояснити. Ем, не намагайтеся щось там доказувати, просто висловіть свою думку і, може, послухайте думку другої половини. І я впевнений, що у вас все вийде. Гроші і фінанси. Що в цій сфері? Зараз подивимося. Так. До речі, одразу кажу, у кого була якась класна ідея з приводу взагалі вашого життя, чи з приводу вашого фінансового життя, точніше я маю на увазі. Тобто якась ідея, якийсь бізнес, чи щось таке, чи змінити роботу е, на більш таку професійну, піднятися, чи попросити, наприклад, у вашого директора, чи людину, яка е, вами, з вами, чи ви працюєте на неї, попросити до прибавку. Тобто я думаю, що це дуже гарний місяць для того, щоб прояснити для себе, чи дійсно ви згодні працювати на тій роботі, на якій зараз працюєте. Чи дійсно вам подобається та професія, в якій ви зараз працюєте? Бо я бачу, що дуже багато дів зараз ем, розриваються енергетично. Я відчуваю, що ви просто морально зараз знаходитесь в такому, знаєте, ступорі. Ви не знаєте, начебто, ось начебто це і ваша робота, начебто і це і ви хотіли цього, але ви відчуваєте, що нема руху ніякого. Це говорить про те, що, по-перше, не є, не подобається фінансова оплата, тобто грошовий оклад цього, цієї вашої сфери. Ну і друге, це те, що, може, ви просто переросли свою роботу. І ви не знаєте, що робити, і ви начебто сидите, бо боїтеся, що буде щось нестабільне. Але ви ж також повинні зрозуміти, що не можна ні в якому випадку сидіти і чогось чекати, тому що ми з вами не молодішаємо кожного року, і в цьому, в цьому енергетичному втіленні, в цьому, в ті, в цьому тілі, в цьому енергетичному, в цій енергетичній оболонці ми повинні з вами вирішити дуже багато запитань, дуже багато ситуацій з нашого життя. Тому не час зараз сидіти і думати, що там, ой, ну я піду з роботи, не я щось буде нестабільне, чи в мене там не буде тих грошей, які я хочу. Ви зрозумієте, що найголовніше – це ви. І обманювати себе тим, що ви м, ну, давити на себе морально, ходити на роботу, в якій, яка вам не подобається, чи займатися тим, чим вам не подобається, це трошечки виснажує, погодьтеся. Тому я дуже вам рекомендую зараз подумати все ж таки, що би вам хотілося. Я впевнений, що лютий дасть вам ці можливості. І вам зараз дуже от необхідно було б зараз цим якраз займатися. Подумати, що би вам хотілося найкраще. Ну і, звичайно, будьте дуже обережні зі своїми, з людьми, якими ви працюєте, чи на яких ви працюєте, чи які працюють на вас. Люди, оточення буде дуже доволі так критично до вас ставитися. Тому не давайте себе ні в якому випадку в, в таку в, в обіду. Ну, вибачте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як воно буде українською. О, щоб не ображали вас. О, образу. Ем, і, звичайно, намагайтеся тримати дистанцію від е, токсичних людей, а їх дуже багато чомусь біля вас. Таке, знаєте, таке враження, що то токсичні люди, знаєте, як ви як магнит такий для токсичних людей. До речі, це єдиний знак зодіаку, який, я не знаю, якось, якось так відбувається, що м, притягуєте ви до себе ось таких людей. Е, тому що, я, я вам поясню чому, тому що ви дуже, знаєте, такі енергетичні, дуже класні. І у дуже багато людей, е, знаєте, таке м, бажання поїсти вас трошки. Тому що ви енергетики, знаєте, такі, ви, ви дуже багато віддаєте. Тому, щоб цього не було, намагайтеся абстрагуватися від всього цього негативу і найкраще зараз зайнятися собою, своїм майбутнім, подумати, що би ви хотіли в своїй фінансовій сфері змінити, і робіть це обов'язково. Ну і останнє, але ну, зрозуміло, що не останнє по значенню, це здоров'я, що чекає вас у здоров'ї, по здоров'ю. Давайте подивимося на лютий місяць, що на вас буде чекати. Так, ну що, дивимося. Так, ну дивіться, лютий місяць доволі важкий, дуже багато людей буде хворіти. Але, ви знаєте, мені дуже подобається ваша настільки сильна енергетична історія, пов'язана саме з вашим духом. Це просто, ну, ось туз жезлів чітко показує, що ви неймовірні, сильні. Ви, знаєте, як ота непробивна така броня. Е, тому в будь-якому випадку ви повинні розуміти, що е, найкращим зараз для вас моментом, навіть якщо ви захворієте, просто бути е, таким, знаєте, позитивчиком, і все у вас вийде.
Єдине, що, на що я хотів би звернути увагу, це на імунну систему, тому що імунна система дуже зараз перенапружилася. За оці місяці я бачу, що ви дуже багато отримали стресу, ви зараз не так харчуєтесь, як потрібно харчуватися. Тому, будь ласочка, я вас дуже прошу обережно в тому плані. Почніть приймати якісь вітамінки, почніть якомога більше ходити в тренажерний зал, ну хоча б, хоча б три рази на день, на тиждень. Ну, на день це, напевно, дуже буде некорисно, але на тиждень буде саме то. Хоча б можна ходити по вулиці, чи може по парку. Тобто займіться якимись більш такими активними речами. І, звичайно, звичайно, для тих, хто хотів робити операцію, це найкращий місяць, лютий, будь-яка операція, пластична, хірургічне втручання, це ідеальний для вас час. Ну що, на цьому все, але не все. Я вам казав, що в мене є для вас невеликий подарунок, а точніше для одного з вас. Я е, дуже, дуже, е, чесно кажучи, вдячний кожному своєму підписнику. Нас вісімдесят тисяч е, підписників, і я е, дуже вам вдячний. Ви не уявляєте, наскільки для мене важливо те, що ви мене дивитесь, і наскільки для мене важливо, ем, що ви стали моєю родиною. Я бачу, скільки коментарів ви кожного дня мені присилаєте, е, позитивних і не дуже інколи, але в будь-якому випадку ваша реакція для мене це дуже важливо. Так як я не маю своєї родини великої, як би мені хотілося, я маю вас. І е, я вирішив зробити одному з вас отакий подарунок. Подарувати такі навушнички від компанії Sony. Е, дуже класні, вони безпровідні Bluetooth навушники е, за вашу е, умови дуже прості. Це підписка і залиште будь-який коментар, який ви хочете. І в кінці тижня я розіграю серед своїх підписників, хто на мене підписаний, ось такий от подарунок. Ну що, друзі, чим більше е, коментарів ви залишаєте під моїми відео, тим більше шансів у вас перемогти. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.